Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо у літо з Національним природним парком «Північне Поділля». Кожному з нас потрібен відпочинок, потрібне поновлення, відновлення свого як фізичного, так і ментального здоров'я. Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» практикують природотерапію на екологічних стежках і туристичних маршрутах. Природотерапія – це відновлення здоров'я через спілкування з природою. Я впевнена, що кожен з вас відчував приплив сил, енергії після пішої прогулянки у лісі. А перебуваючи довше на природі, ми усі з вами відчували позитивний настрій, світлі думки, бажання творити, мріяти, збільшення творчих здібностей і десь прояв креативності. Отож, працівники Національного природного парку «Північне Поділля» запрошують усіх і кожного зокрема, а особливо наших захисників і захисниць та їхні сім'ї на природотерапію, на екологічні стежки і екологічно-пізнавальні туристичні маршрути. У кожній прогулянці природою людина отримує набагато більше, ніж прагне. І ніщо так не збагачує людину, як мандри. Запрошуємо вас у Національний природний парк «Північне Поділля» на природотерапію, на наші екологічні стежки і екологічно-пізнавальні туристичні маршрути. Отже, в Національному природному парку «Північне Поділля» на вас чекають піший екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Триніг». Триніг – кам'янисте чудо природи, заховано серед густих букових лісів Вороняцького горбогір'я. А ще тут знаходиться початок витоку річки Стир. Мегаліт Триніг приваблює до себе мандрівників через свою подобу до фантастичного звіра, що застиг на трьох ногах-опорах. Якщо добряче пройтись лісовими стежками, тут можна зустріти інших кам'яних друзів: лежачий пес, груда рихлого каміння, камінь-кат, мертва голова та стару неймовірної краси закинуту каменоломню. Піший екологічно-пізнавальний туристичний маршрут Маркіянові місця. Біла гора, Підлисецька гора або гора Маркіяна Шашкевича. Уславлений куток природи, де поєднана рідкісна степова рослинність та багатовікові букові ліси Гологоро-Вороняцького горбогір'я. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Біла гора уже належить до тринадцяти заповідних об'єктів місцевого значення Львівщини. А у далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році на вершині гори встановлено пам'ятного хреста на честь сторіччя від дня народження отця-просвітителя Маркіяна Шашкевича. Висота мереживного клепаного залізного хреста, схожого на Ейфелеву вежу, становить двадцять п'ять метрів. Пам'ятний хрест є унікальною меморіальною спорудою і належить до пам'яток монументального мистецтва України. Схили Маркіянової гори з ранньої весни і до пізньої осені уквітчені рідкісною флорою.
Піший екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Бірюзова рапсодія». Карстові водойма, сині вікна, так їх звати, особливе диво природи. Вони так називаються через яскраво бірюзовий відтінок води. Із давніх давен водойма оповиті дуже-дуже цікавими легендами. Глибина двох унікальних водойм приблизно три з половиною метра. Вода тут завжди прохолодна і буває прозорою. Купатися в них не можна, риба там не водиться. А ще вас чекають багато інших цікавих об'єктів на цьому маршруті. Піший екологічно-пізнавальний туристичний маршрут від городища до городища через колишні села. Для тих мандрівників, які полюбляють дозвілля з наметами та так, щоб наповну зануритись у природу та й побувати там, де ви ще не були, Національний природний парк «Північне Поділля» пропонує цей цікавезний маршрут. Його загальна довжина тридцять кілометрів, час проходження три дні. Що ж чекає на вас там? Отже, цікавими об'єктами упродовж маршруту є церква Покрови Пресвятої Богородиці в селі Пеняки, залишки кам'яної огорожі графського маєтку, колона із статуєю Богоматері, костел святого Альфонса Родрігеса, фігура Яна Непомука, джерело у підніжжі Пеняцького городища, оборонні вали Пеняцького городища, польське кладовище колишнього села Гута Пеняцька, пам'ятник українцям, полеглих від рук польських бойовиків армії Крайової, меморіал жертвам колишнього села Гута Пеняцька, мальовничий ставок у витоках річки Витяги та багато інших цікавих об'єктів. Піший туристичний краєзнавчо-орнітологічний маршрут «Пташина Слобода». Птахи – найпомітніші, наймобільніші та найяскравіші представники тваринного світу. І куди б ми не пішли, чи у ліс, чи на луки, чи в поле, чи у міський парк, усюди гніздиться безліч різноманітних птахів. А на Пониківському гідрологічному заказнику, який знаходиться під охороною Національного природного парку «Північне Поділля», справжнє природне пташине поселення. Тут можна стати справжнім птахоспостерігачем або так званим бьордвочером. Тут можна побачити, зустріти красивезного лебедя шипуна, курочку водяну, крижнів, лиску та багато інших цікавих птахів. Все буде Україна!